Ось такий початок рибалки. Вудочку закинув. Тут ще екранчик. Була покльовка на цей екран, но видно зійшла. Тут ще один екранчик. На цей екранчик якраз карасика я зловив. Може клюне, щоб вам показати рибку ще одну, але хай стоїть. Так, таке озеро, ставочок. І на тому, і з тої сторони в мене стоять ще два екранчика. Ось цієї лунки я забрав. Ось. Ось ще один тут стоїть. Що, клюєш чи ні? Попалось чи ні? Не видно, що щось там попалось. І ще один тут. На цей екранчик окунця зловив. То, що ви бачили. Теж щось не видно. І ще одна вудочка на мотиль. Теж мертві бджоли не гудуть. Ну, надіємося до вечора щось зловити.